Книга "Короткі думки" № 45. Дурниці і гроші. Тисячі відео і багато витрат і сил людей, і грошей, а скільки з них є позитивними, для користі, а можливо, щоб запхати людей в дурисвітство, в дурість. Скільки знань, сил покладено в пропаганду дурості, а скільки для користі. Тисячі фільмів, слів і інших дурних витрат, мільярди годин і грошей, знань і інших витрат. Для чого? Щоб посміятися із дурості? Визначити свою правильність в житті чи неправильність? Чи не забагато відпочинку в дурості? Життя в бездіяльності і побуті неправильності? А можливо, треба більше сили витратити в першу чергу на екологічну ситуацію на планеті. Або для того, щоб люди працювали для добра, а не на шкоду собі. Щоб просто люди вміли в міру все робити, в міру і правильно працювати, в міру і правильно відпочивати, в міру і правильно просто жити. Подумайте кожен, де потрібні ваші сили, знання і гроші. І, можливо, згодом визначите, що треба справді і скільки робити, щоб правильно жити і правильно відпочивати, а не сміятися із власної дурості, яку показують інші. Не сміятися із власної дурості, яку показують інші, бо хто що дивиться, тим і стає. Хто що слухає, те дістає. Хто як думає, згодом те отримує. Цікаво тепер чи ні?